Вкорінюємо вуса полуниці біля куща двома способами. Спочатку вуса нам потрібно розплутати та поставити на місце, де вони будуть вкорінюватися. Потім нам потрібно самі вуса почистити. Залишаємо тільки перший вус біля куща, наступний відрізаємо за допомогою ножниць. Так робимо зі всіма вусами. Далі ми відкладаємо вуса в сторону і за допомогою такої сапки прорихлюємо ґрунт, де будуть наші саджанці. Поливаємо водою те місце і чекаємо трішечки. Далі нам потрібно підготувати ось такі проволоки-невидимки, я їх називаю. Вставляємо вус і закріплюємо ось цією проволокою. І робимо так з усіма майже. Це перший спосіб. Другий спосіб: нам потрібно підготувати ось таку касету з торфом, горщик. І майже таким самим способом ми закріплюємо в касету наш вус, розетку або відросток, як хто їх називає. Перевіряємо, чи вони добре сидять, поливаємо водою. Ось тут можна більш детальніше подивитися, як це все виглядає. Переваги ось цього способу з горщиками цими, тому що ви їх можете поставити на мульчуючу плівку, потім, коли вони вкоріняться, ви сам вус видаляєте, пересаджуєте на іншу ділянку.